Привітки-привітики вам усім! Дякую, що заглянули до мене у нове відео. Сьогодні будемо готувати найпростіше меню на декілька днів. У нас це приблизно на дня два, і нам це ідеально. Разок приготували і один день відпочиваємо. Маємо що їсти, перекусити, і взагалі в холодильнику щось є таке смачненьке і простеньке. Не мала я багато часу, буквально одну годинку, можливо, півтори годинки, і швидко приготувала все. Давайте будемо готувати разом. У мене 2 яйця, додала цукор за смаком, ванільний цукор, приблизно соди негашеної додала, соди, додала кефір, у мене там було 400 мл, десь пів літра кефіру сюди пішла.
Трішки пів чайної ложки, все перемішала.
Додаю борошно, отак просію, щоб не було таких грудочок. Можна не просіювати, це дивіться, як там у вас виходить. Роблю таке тісто, щоб воно було достатньо густим. І буду його смажити на сковорідці. Це будуть млинці такі на кефірі, це просто ідеально, дуже рідко їх готую, чомусь за них я забуваю. Ми останнім часом готували панкейки, ну а про ці млинці забулися. Тому, хто забувся, я теж вам нагадаю, тож приготуйте. У нас це був сніданок, який ми з'їли, і я вже його вам пізніше і не покажу. Їмо ми такі оладки з згущеним молоком або з якимось варенням, джемом, що там у вас є, можна зі сметаною. Я щось переборщила з олією, потім я трішки її забрала і смажила вже на другій сковорідці, бо щось прям забагато налила. Так в мене вийшло. Але я думаю, ви зрозуміли. Певно, що кожен вміє готувати такі оладки на кефірі, але я кажу, що сама особисто забулася, що можна, бо щось останнім часом готували все ті панкейки да панкейки. А ось сьогодні посмакували такими млинцями. І наступне, що я буду готувати, це будуть бутерброди, які вже повністю готові, щоб взяти з'їсти, або перекусити, або взяти з собою на роботу, або навіть з'їсти з якимось супом чи з чимось іншим. Якщо вони є в холодильнику, значить є що перекусити. У мене була варена ковбаса і шматочок сиру. І щоб не робити кожного ранку та кожного дня бутерброди, я вирішила ось так швидко їх приготувати, скласти у харчовий бокс і все готово. Додала буквально одну столову ложку майонезу та кетчупа, все потерла, натерла сир, натерла ковбасу, перемішала, викладаю на хліб і відправляю в духовку буквально на хвилин 15. До цих бутербродів можна додати все, що тільки завгодно. І кукурудзу, можна додати помідори, я теж додаю, теж смачно, перець, зелень. Ну ось що там вам душа забажає, що у вас є в холодильнику.
Можна сюди додати, і воно буде ідеально просто смакувати і не зіпсує смак цих бутербродів. Це просто швидко. Я ось так приготую, і нам на декілька днів теж буде. Можна на сніданок, можна, я кажу, щось перекусити, 15 хвилин в духовці і хрумкі смачні бутербродики готові. Наступне, що я приготую, я вам скажу, що готую я все паралельно, просто знімаю все по черзі. Так, готую я суп гороховий, у мене було з вечора відварений горох, склянка гороху, трішки його проварила, десь буквально півгодини додала картоплю, моркву, цибулю, один часничок, воно в мене поварилось, додала спеції і все готово. Було би ще ідеально, якби додала зелень, але не було. Ось такий в мене є шматочок, розморозила свинини і шматочок курячого філе. Один часник, такий великий зубчик часнику та середня цибулина. Додаю сіль, перець, улюблені спеції. Думала готувати щось типу котлет, але потім думаю, так забагато всього смаженого, приготую щось типу котлети з такою підливкою, можна сказати. Це теж безпрограшний просто варіант у мене в домі. Таке з'їдять з задоволенням до будь-якого гарніра. Гарнір відварила та й все готово. У мене був шматочок вершкового масла, я його розтоплюю і буду готувати на ньому. Якщо на маслі, то це взагалі дуже смачно. Але масло можна, я думаю, ви всі розумієте, замінити звичайною рослинною олією. Додаю ще маленький пакетик томатної пасти, все гарно обсмажую, щоб все було однорідної консистенції, щоб вийшов такий, можна сказати, соус. Я все перемішую і буду додавати ще трішки борошна, буквально одну ложку. І тоді цей соус дуже класно загустить і буде такої теж дуже приємної текстури і смачний. Додаю води після того, як обсмажила трішки, все перемішую, перемішала і буду формувати такі котлетки, можна сказати, невеличкі, і вкладаю прямо сюди на сковорідку, буду все готувати на сковорідці, щоб не бруднити тисячу мільйон одну посуду, все так одразу і готую, бо кажу, що у мене сьогодні небагато часу є на це все приготування, тому я прям швидко, прям галопом по Європі. Отак все поскладала, поскладала, покатала, покатала і накрию кришкою, і фарш готується дуже швидко. Взагалі люблю готувати з фаршу, тому що хвилин 20, ну і все готово. Дивіться, щоб там приготувались ваші котлетки, і все дуже буквально швидко приготувалося, і на цілий день буде що поїсти. Я не буду думати, чим нагодувати свою сім'ю, родину, В основному дітей, які <laughs> поки що ще вдома на канікулах і цілий день щось хочуть під'їдати. Ну, а наступним, що я буду готувати дітям, це щось дуже смачне. У мене одне яйце, 5 столових ложок цукру, пів чайної ложки соди, гашеної оцетом, у мене яблучний, можна лимонним соком, все перемішала і буду додавати ще суперсекретний інгредієнт. Це буде, як ви зрозуміли, це звичайний майонез. Додаю 2 столових ложки, все перемішую і буду додавати борошно. Загалом у мене пішло 10 столових ложок борошна, я ось так його просію, щоб не було грудочок, і все замішую. Тісто має заміситися і має стати таким достатньо еластичним, дуже зручним для приготування. Це будуть горішки. Це смак з дитинства, горішки з згущеним молоком. Це просто, скажіть, в кого це ще смак дитинства. У мене є така форма, якій більше в 2 рази, чим мені, але я нею користуюся і готую. Ось такі в мене вийшло таке еластичне тісто. Саме ось це люблю готувати, але знаю, що є ще безліч рецептів. Хто знає прості такі рецепти для приготування ось цих горішків, то, будь ласка, напишіть мені такі, щоб були перевірені класні рецепти, я з задоволенням приготую. Ось так я ділюся своїм рецептом з вами, катаю такі кульки, насмажую половинки горішків і саме найприємніше – це вкладати начинку. Я ось так медитую, можна сказати, роблю ось ці горішки. Справа з нелегких, тому що хочеться з'їсти швидко ось цього горіха покласти у рот, але я стримуюся, бо багато солодкого теж не дуже добре. Але це дійсно те, що нагадує мені дитинство, і хочу, щоб в моїх дітей теж з дитинства збереглися такі, знаєте, приємні моменти з смачною випічкою. Хоча я сьогодні і кажу, вже мільйон разів сказала, що не так багато в мене було часу, але я приготувала смачно все і всім все сподобалося. Хоча я вам казала, що всі інгредієнти у мене були в холодильнику, ні-ні-ні, я вас трішки обдурила, у мене не вистачало цього згущеного молока. Хоча я думала, що воно у мене є, але хтось його, певно, що якось раніше з'їв. Мені прийшлося бігти ще докупити, але меню і так вийшло достатньо бюджетним та простим.
Ділюся з вами вже своєю працею, наготувала, ось такий вийшов суп, горох майже розварився, таке я дуже люблю. Але шкода, що не було в квартирі зелені, в себе це посипати свіжою зеленню і було би ще смачніше. Так, приготувала ось такі котлетки по типу котлетки з <laughs> соусом чи з підливкою, хто як називає, і до них ще відварила макарони, але планую ще зварити, певно, що картопляне пюре або рис. Ну, поки що макарони, я їх відварила зовсім трохи, але до вечора ще побачимо. Цього меню нам вистачить на 2 дня, на сім'ю з двох дорослих та двох дітей. Також бутерброди, які вже гарненько під'їли. Ось ці ще з помідорами, це ті, що я пізніше трішки готувала. І ось такі. Зробила ще салат з буряка, просто відварила буряк, додала цибулю, оливкову олію і трошки солі. Ще буде у нас салат типу огірки, помідори, цибуля, такий простий літній салат. Це вже буду готувати, коли вже будемо прям їсти, бо він швидко стікає соком. І приготувала ось такі смаколики, горішки. Ну, горішків нам вистачить, сподіваюсь, трішки надовше, якщо <laughs> діти сильно не захопляться. Ось так наготувала сьогодні. Все швидко, просто з простих продуктів, які в мене були. Майже все було в холодильнику, окрім згущеного молока. Оце я ходила, докупила. Так, більш-менш все таке було під рукою в холодильнику. Я нічого не планувала, отак просто <laughs> відкрила та й щось наготувала. Поділилась з вами просто ідеєю. Кому сподобалось, залишайте обов'язково свої вподобайки та пишіть свої коментарі. Дякую вам за увагу.